11 травня 2025 року в Овідіополі на перехресті вулиць Тараса Шевченка та Вертилецького трапилась дорожньо-транспортна пригода між двома автомобілями Toyota. У результаті ДТП двоє осіб отримали незначні пошкодження. Водій автомобіля Toyota Corolla, рухаючись по вулиці Тараса Шевченка, на перехресті з вулицею Вертилецького, вирішив здійснити поворот ліворуч, але при цьому не надав перевагу автомобілю Toyota Carina, який рухався назустріч. В результаті ДТП водій автомобіля Toyota Corolla та пасажирка автомобіля Toyota Carina отримали незначні пошкодження, але від отримання медичної допомоги відмовились. На місці працювали поліціянти та складали адміністративні матеріали, у результаті розгляду яких буде остаточно встановлено ступінь вини кожного з учасників дорожнього руху. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.